Вітаю, друзі, на каналі Alexx_saund. Самі уважні з вас вже здогадалися, про що буде цей ролик. І будемо зразу починати. Як ви бачите, дві посилочки приїхали обидві нова пошта, трошки різна упаковочка для одного і того ж самого апарату. Це якраз приїхали, я так розумію, недостаючі деталі. Почнемо. Да, все рівно з якої починати. Ну, почав з цієї. Давайте подивимося, що воно нам приїхало. Хоча, дивлячись на цю панель, я думаю, ясно, що це має бути. Ну, будемо сподіватися, що це воно, а це таки воно. І воно в нас нове. Ця штука прибула з міста Кривий Ріг. О, як ви бачите, вона в нас 3D друк. І, на жаль, оця поверхня внутрішня, вона, на мій погляд, краще виглядає, ніж оця фасадна, так би мовити. І я тут ще трошки облой. Я так думаю, що я просто думав, що вона готова, її можна буде зразу сюди приміряти. Ну, тепер я в цьому сумніваюся. Ну, по кольору зрозуміло, що воно зовсім не те по геометрії. Ну, давайте спробуємо. Хоча, а ну-ка. Ну, друзі, ні. Тут отвір. Ось цей, да? Бачите його? Ось цей. І цей пиптик, да, вони мають заходити отуди в отвір, але не заходить. Я його не буду засовувати зараз навіть. Треба працювати, я так думаю, тут над фільочком, поміряти. Ну, з цим, я думаю, така сама історія. Да, теж не заходить. Ну, але що робити, якщо нема більш нічого, і будемо ставити оцю кришку.
Ну, не в такому вигляді, звичайно. Доведеться мені оце все зішліфувати, підготувати поверхню, зробити оцей перехід, бо він тут, я думаю, ви навіть бачите з екрану, як у мене тут палець чіпляється. Хоча ця поверхня мені подобається. І тут бокові, ну, майже гарні. Да, от ліцова і така прикрість. Ну, нічого, нічого. Фарба в мене є. Ось я не впевнений, що прям один в один, але буде набагато краще, ніж оце. І поверхню теж я буду готувати. Я думаю, що це не останнє відключення світла, коли можна займатися роботами такими без електрики. Оце якраз і буду цим займатися. А в цій посилочці, бачите, така, ні, це не рюмки я отримав, <laughs> щоб відсвяткувати закінчення проєкту. До цього ще далеченько. А це я отримав, ну, поки я відкриваю, робіть ваші ставки, пишіть в коментарях, що це може бути. Я не скажу, поки не відкрию, поки не покажу. Ну, важкеньке. Так, тримаємо інтригу. Так. О. Бачите, порціонна штука. Раз, два, цілих три порції. Ось так. Це трошки більше, ці дві майже однакові. Ну і давайте подивимося. Подивимося, подивимося, що ж тут є. Опа! Яка неочікувана річ. Це в нас 511 голова. Це А літера, здається, А літера. Тоді це має бути літера В. І так воно і є. А це, я дивлюся по виводах, друзі, а це ж нові голови. Дивіться, зовсім нові, це парні. Вони трішечки відрізняються по зовнішньому вигляду. Ну як трішечки, не трішечки, а відрізняються. Так і має бути, бо одна з них записуюча, а саме ось ця з маркуванням ось таким. Літера А — це запис.
І літера В, як не дивно, це відтворення. Дві нові головки, склоферит. Поки я їх відкладаю в сторону. Потім я їх, звісно, так само запакую добре, щоб, не дай Боже, з ними нічого не трапилося. Давайте подивимося. Ну, я думаю, тут же ви розумієте, що теж будуть голівки. А які саме, зараз побачимо. Так. І це в нас теж нова непаяна голова. Так, а це в нас, дивіться, маркування. Бачите, 6D. Ну, 24051. Це нова універсальна голова. До речі, таку саму універсальну голову я поставив на магнітофон «Союз». Там він в мене є в ролику. Ну, про той «Союз» я казав, що він з новою головою, яку я використав як голову на запис, він отримав бонусом здатність записувати стрічку з відеокасет на 9-й швидкості. На 19-й там слабенько теж він пише, але не, а от на 9-й прям ідеально вийшло. Ось якась іще цікава голівка. При цьому освітленню, я не знаю, чи камера вам покаже, я, наприклад, не бачу. Світло слабеньке від акумулятора. Чи вона нова, чи ні, теж поки не знаю. Може, не дуже, бо чутно палець за щось там чіпляється. Ну і такий стан етикетки теж. Але поверхня дуже і дуже гарна на перший погляд. Так, ці голівки ми теж відкладаємо в сторону. І давайте подивимося третій, самий більший пакуночок. Це в нас теж голівки. Цікаво, які. Так, ось 6. Так, фокусуйся. О, я думаю, вам видно. Це голівка запису. 0,60 чи 0,80. 88 рік. Вона теж була, стояла, бо є сліди пайки, але стан теж непоганий. Так, це в нас що таке?
Дивіться. Так, і це в нас теж на запис. Тут не дуже, ну, здається, теж була. Але не беруся поки що сказати, бо погане освітлення, я не брав збільшувальне скло. Тому, друзі, ну це і по великому рахунку не важливо, бо з власником цього Ростова ми узгодимо і якусь обов'язково поставимо. І це також голівка запису. Так, я так розумію, що в нас або універсальні, або записуючі і комплект на відтворення. Всього одна, вона склоферитова, всі інші універсальні або записуючі. Но стан у всіх голів дуже і дуже непоганий. У двох взагалі новий. Так що обов'язково щось із цього, одна якась, а можливо і дві. Хоча не бачу сенсу міняти голівку відтворення, там стоїть тік, і як я пересвідчився, вона видає нормальний звук. Тому не бачу сенсу її міняти. Ну, а так як на запис голівка відсутня, то обов'язково щось ми поставимо. От і все, що я хотів вам показати в цьому ролику. Дякую за увагу. Можна трошечки лайків, поширень. Традиційно бажаю всім всього найкращого. Побачимося вже в наступному ролику, де будемо працювати. Не знаю, буде світло, значить з голівками, не буде світла, значить і з кришечкою. Бувайте!